Ваше видавництво і те, що ви робили, і Гаррі Поттер, і інші речі, це була висококласна конкуренція, ви перемагали ці конкуренції, це правда. То, можливо, і не треба дійсно було робити ніяких заборон. Ваш приклад, те, що можна перемагати російську книжку, російську музику, російську естраду в конкуренції звичайній, ринковій.
Звісно, я пройшов цей великий шлях 30 з чимось років як видавець, до того як поет, з тим, що ми відстоювали, колись я юний писав свічечку літери «Ї», там, і місячний серпик букви «Є». І зрозуміло, що було нелегко, тому що ми були окуповані російською книжкою, тут цілковито. Російські гроші приходили, особливо в кінці 90-х, на початку 2000-х книгарні в центрі були російські. Там книжки були виставлені з російськими двоголовими гербами, отак прямо Романови, там все. А наші книжки намагалися десь там далі. Але коли ми почали видавати, наприклад, того ж Гаррі Поттера чи якась там Снігова королева, ці книжки наскільки стрімко якось входили, люди хотіли їх бачити, що вже й вони мусили пропускати наші книжки десь на передній план. Але все одно не ми там панували. І зрозуміло, що це така м'яка українізація в такій країні посттравматичній, як Україна, вона означала ніякову українізацію. Тобто м'яке – це ніякове. М'яко міг робити я як видавець чи як поет, там звертатися, але держава – це все ж таки закони. І все своє життя як видавця я, сказати, боровся, ну це таке якесь дуже гучне слово, я не люблю гучних слів, але з іншими ще видавцями ми намагалися якісь пробивати закони про захист української книжки, про те, щоб російська книжка заходила сюди з якимось акцизами, щоб, наприклад, ті книжки, права на які куплені українськими видавництвами українською мовою, щоб вони не заходили до нас, щоб я, умовно кажучи, не боровся тут своїм Гаррі Поттером українським з російським Гаррі Поттером, бо це якось ненормально. Тому що там, наприклад, Америка видає англійського Гаррі Поттера свого, Канада свого. Там, ну, кожна країна, ну, навіть якщо це тою самою мовою, чи Британія. Так? Тобто воно ж не йдуть британські книжки в Америку. В Америці тою ж англійською мовою видаються там і інші видавництва. У нас ми мусили боротися тут, знаєте, за права з московськими видавництвами. Це було дуже складно.
Насправді. І закон, коли вже в 19-му році я так само іноді ходив на ці засідання, обговорення, перед тим, як цей закон приймався, ми були дуже такі натхненні, що він багато чого змінить. І справді це було дуже важливо. Я пам'ятаю, як на Київраді мене запросили, щоб я доповідав про такий закон, який не мав покаральної сили, а те, що перше звертання в Київ, в столиці українській, в магазинах чи десь в такій сфері обслуговувальній було українською мовою, і це приймалося як закон. Але воно, на жаль, не мало каральної сили якоїсь, тобто тебе ні штрафували, нічого, якщо ти цього не робив. Але принаймні це була декларація добра. І це здавалося, що нарешті, ну, але нарешті вода камінь точить, і воно точило потрошку. І коли почалася повномасштабна війна, я пам'ятаю перші числа квітня, я приїхав у видавництво. Це було так сумно, людей дуже мало і всі по-російськи говорять. <laughs> Ну, якось я так зустрів, ми ж в самому центрі тут. Так. І якесь все таке похмуре. І ось коли почалися наші перемоги там в Херсон, на Харківському напрямку, і було відчутно, який Київ став українськішим, як наповнився центр українською мовою. І я почув, ну, почали крила виростати, так? Дивимося, нарешті, за 30 з чимось років незалежності російська книжка відринула з українських міст, з українських книгарень. І вже немає російських книжок. Хіба тільки там в Одесі, на тому ринку їхньому там продають, до речі, контрафактні, роблять самі ж в Одесі книжки російських видавництв, які знімають назви російських, але штампують їх там і російською мовою. І спробую тим тіткам, я намагався з ними дискутувати, з ними не додискутуєшся. Ну, але на загал російської книжки не стало, і ми побачили, як книгарні наповнюються українськими книжками. І якийсь парадоксальний, позитивний вислід цієї кривавої війни — книгарня «Сенс» в самому центрі столиці. Там колись, я пам'ятаю, це крамниця величезна називалася «Фарфор-Фаянс», <laughs> тоді вона, ось, це 1500 метрів, і там все україномовні книжки. Це перекладні книжки, там різні, так? Але українською мовою. Ну, трошки є там англійських, іншими, але там російських вже немає.
І це страшно відрадно, це дуже позитивно. Але, мабуть, всі відчули, як з незрозумілих причин знову побільшало російської мови в Києві. І незрозуміло чому. Чи тому, що Трамп прийшов і всі почали дивитися, люди орієнтуватися, що він знову там з Путіним якось рука в руку хоче крокувати. І, можливо, вони не вірять в те, що Україна... Я не знаю мотивацію цих людей, які і далі продовжують говорити або відновлюють знову говорити російською мовою. Ми бачимо, як багато дітей говорять російською мовою. Тобто вже всі, ми всі запитуємо, це загальне запитання, і ну як, і що ви бачите, яке ви бачите майбутнє, що ви думаєте, що буде тут Росія і чому вони російською? Та вчіть, що вони вже англійською, там, іншою мовою, знання всі звідти ж приходять, навіщо російською? Невже ви не вірите, я не раз це дискутував, і це все таке банальне, і вони тобі нічого, ну, такого не скажуть, ну, їм так зручніше.
Уповноважений з питань української мови оголосив про перевірки в школах. Це не секрет, особливо в Києві, в східних містах, про те, що процес навчання йде українською, але на коридорі все, українська вимикається. Вчителі говорять російською, учні між собою говорять російською. От що тут робити?
Я чув, що в Німеччині там велика громада турецька, там щось 5 мільйонів турків, ну, чи тепер вже може навіть більше. І там у школах учні зобов'язані на перервах говорити німецькою мовою. Тому що там, ну, вони турецькою говорять. І для того, щоб вони ставали вже німецькомовною громадою, там якось працюють такі правила, що на перервах учні, вчителі, ну, зобов'язані спілкуватися німецькою мовою. Треба подивитися, що у них, як це можливо взяти за приклад. Подивитися, чому там це і так працює закон, якийсь у них є, видно, закон на це. Може так, тому що оці вмовляння, вони не працюють абсолютно. І те, що я думав, що колись от ми видамо такі чудесні книжки, і люди будуть їх вибирати, російські не будуть, бо наші будуть кращі. Воно трошечки спрацьовувало. Але насправді, хто хотів читати того ж Гаррі Поттера російською, той читав.
І там, може, навіть до 40% людей купували російською мовою, хоча у нас була книжка дешевша, кращий переклад вважався взагалі на загал у світі, обкладинка своя, яка подобалася Джоан Ролінг. Тобто ніби все ми робили для того, щоб беріть українське, бо воно краще у всякому відношенні. Так? Але ну, так не ставалося. Тільки з війною це все вивітрилося. Але знову ж таки, з мовою дуже складно. Я думаю, що мають бути якісь суворіші методи, але, мабуть, може, після війни. Бо я бачу, в школі, ну, до вчителів є певна така, немає великої поваги. Великої. Вчителі не дуже заробляють. І якщо вчитель буде вимагати, там, і ця школа, вона буде казати, так, у нас тільки українською, все. Я розумію, що вони будуть десь посуватися в іншу школу, будуть шукати, бо тепер дуже багато приватних шкіл. І будуть шукати там, де цього немає.
Авторитет вчителя, він має бути в суспільстві на іншому місці, ніж він зараз є.
Ну, так, але ми, знову ж таки, його не підвищимо простою розмовою.
Звичайно, звичайно.
Ми можемо підвищити його зарплатнею, ну, тою обіцяною <laughs> 4 тисячі, так, яка могла бути.
4 тисячі?
І як діяти, як зробити цей, ну, закону ще ж немає. Так? Взагалі-то, мені здається, що залежить у нас трошечки, я думаю, от заржавіє отой моторчик, він залежить від влади, той філологічний український. Він тепер заржавів і він не прокручується, тобто він взагалі не крутиться на український бік. Так? Тобто, хіба ми чули колись, що влада казала, треба українською мовою говорити, це обов'язково, якусь рекламу соціальну, таку, щоб це справді ми бачили цілеспрямовано, що влада про це думає. Навіть київська влада могла би. Тут дуже багато грошей, а на таку рекламу, ну, небагато треба. І ця реклама мала би бути така, знаєте, думаю, ну, принаймні часто вона мала би так крутитися, якась така переконлива, і вона мала би бути людська, щоб з прикладів тих людей, які були російськомовними, і ми бачимо спортсмени наші, як українізувалися, той же ж футбол, теніс. Люди, які вчора говорили російською, і я пригадую, там я, наприклад, я дуже люблю теніс і ходив, коли Світоліна ще була зовсім юна, і я там вигукував щось українською і намагався там щось українською до неї заговорити. Вона так з презирством, так, ну як одеситка, і вона і одеситка, і харків'янка, так?
Тобто, а тепер зовсім інше. Вона є промоутером українського духу, української мови. Міняє час.
Майже весь український шоу-бізнес свої топові пісні переклали українською мовою. Як до цих людей ставитися?
Я про себе в своєму серці, я не забуваю такі. Я людина доволі забудькувата, але я пам'ятаю, хто на якій платформі стояв і що він робив. І я не буду забувати того, що було, але я завжди буду дивитися на людину, чи ця людина в своєму житті, умовно кажучи, взяла свою вершину 2,40, чи вона змогла своїх стрибнути у висоту над собою. Бо, знаєте, кожен з нас може зіслизнутися в болото, там, ну, це легше, так, ніж взяти висоту. І якщо людина намагається взяти цю висоту, і ми бачимо, що це в неї виходить не просто кон'юнктурно, ми можемо це відчути, мабуть, так, де проста кон'юнктура, а де людина, ну так як от я приклад дав з тенісисткою, так? Тобто це є щиро, і я можу тільки це вітати, і я не буду це в своїй душі пам'ятати, як було потім. Я вже тепер бачу, що це прекрасний взірець, і треба взоруватися от саме на те, що людина робить тепер. Тому ми можемо щось пам'ятати, але для себе. Якщо людина робить щось добре в плані українізації чи того українського духу тепер, то ми не мусимо голосно говорити про те, що було. Та ми вдячні і раді, що стається саме так, і людина посуває українську справу, українську душу вивищує. Мені здається, це важливіше, ніж дошкуляти і колоти, що там в тебе було. Але не треба забувати. Ми все це пам'ятаємо, але для себе.
Ми маємо свою державу, і держава мала би цим питанням займатися. Вони мали підготувати онлайн-програми з вивчення так званих уроків ідентичності. Це історія, мова, культура, зокрема для наших дітей в еміграції вимушеній, так само і ці платформи мали би діяти в Україні. Вони просто не використали ці кошти і закрили проект в кінці року. Що робити, коли держава не функціонує в цьому плані?
Я не знаю, чи це так важко, це колесо, знаєте, якось зупинити, що воно йшло в один бік, а треба відмотувати в інший. Я завжди, до речі, згадую часто, десь наприкінці 80-х, може на початку, може в 90-му, Павличко на одному мітингу, одному з перших таких яскравих київських мітингів, він казав: цей клубок закручувався в один бік 300 з гаком років русифікації. Дайте, щоб він відмотався хоча б кілька десятиліть назад, і ви побачите, що буде. І я бачу. Ми бачимо разючі зміни все ж таки, так? Те, що міняється в тому ж книговиданні, це найкраще відбувається. Коли ми було, знаєте, кілька десятків якихось книжок, ну, дитячі, історія, ну і ще художня, трохи література. А тепер є все, тепер є нонфікшн, економіка, трошки, може, менше ще медицина, але все буде поповнюватися, всі ці лакуни будуть заповнюватися. Все одно. Але, видно, дуже тяжко цей маховик державний якось він може, не можуть зразу звільнити, я не знаю, тих працівників, хто його знає, я не знаю як. Тому, може, моя провина в тому, що я ніколи не згоджувався йти на державні посади. У мене були пропозиції на високі посади, але от я не хотів йти, я знав, що я можу робити свою справу добре, а там я не вмів, я ніколи не працював з державою. Я не знаю цих всіх механізмів. Але якщо ти вже погоджуєшся, то ти вже маєш своє життя класти на те, щоб щось змінити.
Мовна етика, мовний рельєф змінюється. Навіть між собою, коли йдуть дві російськомовні людини, вони за замовчуванням звертаються українською, не знаючи, хто є співрозмовником. Тобто вже є певне таке правило випрацьовано.
Пам'ятаєте, я про закон казав, що Київ приймав, я якраз <laughs> там виступав. Тобто ніби, але це не той закон грає. Грає закон уже, ну, якийсь звичай вже так робиться, так?
Так. І це, можливо, навіть важливіше, ніж закон.
Це найважливіше. Так.
Тобто ми бачимо, що Росія постійно ставить питання скасування мовного закону, релігійних законів.
Знизу.
Це для них на всіх цих імітаційних переговорах однозначно. Чому в них стоїть це на рівні захоплених територій, вступу в НАТО і тому подібне?
Ні, ну вони то, тому то і війну вони розпочали, тому то вони вічно б'ють у цю штангу, але ця штанга для нас болюча.
Ну,
Вони зруйнували скільки міст, скільки населення, скільки людських життів, скільки людей побувало. Тобто вони дуже, дуже боляче зробили нас. Вони нас дуже вразили. Це, знаєте, то, що ми кажемо, що буде перемога, то вона, ну, дай Боже, але вона така перемога, Ну, те, якщо ми вистоїмо як держава, так, це справді буде перемога, але багато вже зруйнованого, втраченого. Але мова для них дуже важлива. Те, що для наших державців і досі ще не є важливо. Вони то ніби спілкуються українською. Просто я не знаю, для мене маркер найголовніший, як діти спілкуються. Я би хотів це знати глибше всіх. Тобто, от, головних, так.
Наших можновладців ви маєте на увазі.
От як їхні діти спілкуються, оце важливо, ти тоді будеш знати, що й до чого. Чи це справді вони, українізація так пішла, що вони вже, якщо вони вже з дітьми говорять, і діти між собою, якщо дізнатися, то це вже по-справжньому було. От для мене оце питання залишається нез'ясованим. Я би хотів знати про нього глибше. Щодо росіян, ми мусимо діяти так само. Ми мусимо розуміти. Але я не вірю, що ми би прийшли там в Маріуполь і наші вже зразу першим ділом міняли б там «и» наше, ну то, що вони читають «і», на наше «і». Тобто нам би в голову, на жаль, не прийшло. А вони з цим ідуть. Завозять зразу, наші палять, завозять свої підручники, і тоді вони нас оголошують, що це ж погано, що ми там пам'ятники зносимо і так далі. А самі ж зовсім іншим вони займаються. Я не знаю, як нашим <laughs> можновладцям можна якось це все пояснити, що українська мова наскільки важлива, що оті всі тези, що неважливо, як вулиця називається, ким вона названа, головне, що вона... Тобто, наскільки вона помилкова. Тобто, треба визнати, що вони сказали, так, ми помилялися, і це першочергове має значення. І я би хотів це почути. Отакі зізнання, отакі, знаєте, і вони би, мабуть, сприяли тому. Бо я впевнений, що вони відчувають, що це було. Я впевнений, бо кожна людина, якщо вона потрапляє на таку посаду, то ж живі люди. І вони, я думаю, в глибині вони повинні це все відчувати. Тим паче, я думаю, що так і є, але щоб була сила зізнатися в цьому, що це було неправильно. І ми підемо іншим шляхом.